Де їздитимуть дорогі іномарки, яких накупили одеські багатії? Натомість влада не втомлюється штучно створювати дорожню руїну у місті. Спочатку робиться вигляд великої роботи, а потім її просто не завершують. У результаті по всьому місту залишаються незакриті ями. Наша знімальна група проїхала вулицями, де кілька місяців поспіль не можуть відновити нормальний рух.
Головний ворог одеських доріг – департамент міського господарства і, зокрема, підпорядковане йому комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси. Здається, комунальники люто ненавидять дороги і відчувають якесь садистське задоволення від їхнього руйнування. Людей вони теж не люблять, інакше вже давно привели б усе до ладу. Замість цього населенню кажуть, не вистачає грошей у бюджеті. Вони пішли на сплату боргів попередньої влади. І що цікаво, куди не подивись, грошей немає скрізь, у будь-якій сфері. Будинки не ремонтуються, транспорт розвалюється, дерева не підрізають, по тротуарах незабаром буде не пройти. Куди ж надходять бюджетні кошти, зрозуміти неможливо. Проте люди бачать безлад.
Я вообще не понимаю, что их перед зимой делать. Надо делать после зимы. Конечно, не нравится.
Не, я думаю, что при этой власти лучшего ждать не приходится. Будем ждать нового, нового президента, новой власти.
Будем надеяться, выборы покажут. Новая власть примет меры.
Кошмар, что сказать?
Ужас! Невозможно жить!
Плохое мнение. Хотелось бы, чтобы было намного лучше.
Спасибо.
Неудобства для автомобилистов.
Мнение мое о незаконченных дорогах, как и о нынешней власти, которая в, в городе находится. Они ничего не заканчивают, ничего не заканчивают то, что начинают. Только говорят и обещают. Больше ничего.
Какое может быть мнение, если бросили и закончили? Значит, некому делать. Нет ответственности у людей, просто и все.
На вулиці Канатній, де декілька місяців були такі самі ями, кінець кінцем відновили асфальт. Як це зробили? Подивіться самі. Чи покриття просто провалилося, чи не поклали верхній шар, а дорога понад трубопроводом на кілька сантиметрів нижча старої. І більше нічого не робиться. На що чекають комунальники, невідомо. Отже, нашим чиновникам варто не лише займатися виборами, а подивитися у календар. Наближається кінець жовтня. Незабаром похолодає і підуть дощі. А там і до морозів недалеко. Як вони тоді асфальтуватимуть дороги? Хоча, мабуть, ніхто з одеситів не здивується, якщо ями так і залишаться стояти взимку. Судячи з того, що коїлося в Одесі протягом останніх двох років, можна чекати на будь-що. Олександр Виноградов, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».